Я не можу привітати тебе особисто, але надсилаю тобі ось таке електронне привітання. З днем народження! Я бажаю тобі, щоб все, що ти задумав, все, що ти береш собі в проекти на майбутнє, щоб це тобі вдавалося, щоб ця машина, щоб ти її доробив успішно. Я в тебе вірю. Ти великий молодець насправді. Ти робиш велику справу і, власне, я тобою пишаюся. У тебе чудова родина. Я їх дуже, дуже люблю, дуже прив'язалася до вас усіх. Мамі теж вітання передаваю, в неї чудовий син народився. Теж друзі в тебе класні, такі з юморцом. От. Їм теж привіт. Бажаю тобі здоров'я, любові, щастя. Словом, успіху тобі у твоїх починаннях. І щоб поруч із тобою були ті люди, які зможуть тобі з ними допомогти і підтримати, коли треба. І такою ж людиною, мабуть, хотіла би бути я. Здоров'ячка тобі, наснаги, терпіння на нас усіх. От, витерпи нас. Ми приставучі, змушуємо їсти, ліземо обніматися, коли ти в поганому настрої, але ми тебе любимо. Дуже хочу, щоб у тебе все було добре. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Pasha, happy birthday to you. Обіймаю тебе думками завжди поруч. З днем народження!